Друзі, вітаю на своєму каналі. І нарешті наступило такий розгар літа, де можна показати і трошечки поділитись своїм досвідом в садівництві. Я нарешті сіла знімати це відео, тому що завжди в саду багато роботи, і ти насамперед кидаєшся це все поробити. Але робота не закінчується ніколи. Я то забуду штатив, то забуду мікрофон. Сьогодні я взяла штатив і ніби мікрофон, але <laughs> не весь, тільки одну частинку, тож буду знімати під звуки природи і комарів. В мене ще тут теж є. Отже, зараз трошки сонечко сховалось за яблуню. А, сьогодні дуже жарка погода, прям така спека. Я вже була на кар'єрі на нашому, покупалась, трошки підзагоріла, подзагорала, наскільки це було можливо, і повертаюсь до своїх садових справ. Отже, почну із цих двох красунь. Ось тут моє кріселко, на якому я відпочиваю. Дуже воно мені подобається, зручне, м'яке. І люблю отак сидіти і проводити ранки <laughs> і вечори біля своїх улюблених квітів. Отже, ось ця красуня, така висока, два метра, мабуть, можливо, трошки менше. Це троянда Помпонелла. Я просто вражена, що вона така висока, тому що в описі не вказано, що вона така може рости. Хоча я на оглядах бачила. Я навмисно залишила ці пагони. Не знаю, навіщо це, звичайно, дуже красиво. Пагони прямо стоячі в помпонели. Квітка, просто подивіться, яка. Вона квітує такими китицями, не ароматна, мабуть, ну вона не дуже пахне, можливо, є якийсь слабкий запах, але я його ледь відчуваю. Ось такими просто величезними китицями квітує і вся всипана квітами. З цієї сторони трошечки менше квітів, так як були заморозки, і ця частина замерзла. Вона цвіла трошки раніше, <clears throat> і квіти були не надто красиві, вони вже відцвіли. І цвіте зараз саме оці пагони, будуть ще ось і на новенькому пагоні квіти.
Дуже-дуже рясно. Я задоволена цією трояндою просто на сто відсотків, але я буду її формувати в більш округлий кущ, так як вона прикриває мою найулюбленішу з цих всіх. Хоча я їх всі безмежно люблю, але П'єр де Ронсар або Еден Роуз я люблю такою особливою любов'ю. Вона її трошечки прикриває і створюється, ну, така, звичайно, дуже гарна стіна квітів, але якби нерівномірна. Хочеться сюди додати ще ось щось таке. А, тому я буду після першого відквітування, коли вона відцвіте, обрізати її десь ось на такому рівні, щоб вона давала бокові пагони і ставала такою кругленькою. Рекомендую. Квіти великі, гарні, китицями цвітуть. Квітка доволі держиться довго. Я вже не знаю, ну, я думаю, неділю вона точно тримає. Дивіться, яка китиця. Тут, мабуть, просто, не знаю, скільки, шість, сім, вісім, мабуть, квіточок. І їх дуже багато таких китиць. <clears throat> А листочечки, лист, пелюстки троянди, вони такі заокруглені. <clears throat> Квіточка має такі, таку форму, як старовинну. Далі буду завершувати з цією. Йде моя П'єр де Ронсар. Квіти зараз в повному майже розпуску. Ось такі. Але, звичайно, найкраще вони виглядають отакими напіврозкритими бутонами. Квітка зверху йде біла, а ближче до середини рожева. Теж висока, два метра, так як у мене цей паркан метр дев'яносто, то ось ці троянди десь два метра займають. І ось так це виглядає здалеку. Поїхали далі. Тут у мене йдуть дзвіночки карпатські. Ось така дуже симпатична, майже кучерява троянда. Це вона чайно-гібридна, мабуть. Я точно не пам'ятаю, це троянда Вів'єн Вествуд.
Чомусь цього року саме вона така якась дуже-дуже кудрява і дуже-дуже багато квітів. Погляньте, скільки їх. Вони наче намальовані, наче е, якогось рукою якогось кондитера створені ці квіти. Ось такий доволі компактний, прямо стоячий кущик, а, рож, так, такий персиково з рожевим пітоном і трошечки, трошечки, мене трошки кусають комарі, ось такий жовтий, жовта серединка. Серединку вона не дуже відкриває, але мені здається, це найкращий її зараз вигляд. Ось так покажу вам її зверху. Це у мене тут ще такі квіточки, а забула, як називається ця рослинка, така декоративна. Ось так гарно. Безмежна купа квітів, листочки доволі великі, світло-зелені, більш матові такі вони, не глянцеві. Отже, кущик цей я люблю, він не росте високим, він отакий, як помпанела, не вимахує. Він ось такий десь в середньому, може трошки бути, фу, боже, мене тут комар кусає так, що ой-ой-ой. Може бути трошечки вищий, але не занадто. Далі йде чайно-гібридна, мабуть, це Red Piano. Ось які розкішні бутончики у цієї квітки. Вона прям мені, ну, буде, буде дуже гарно на зріз. Кущик у мене такий доволі розлого широкий. Не дуже компактно сформований. Він такий, як трошечки такий плоский. Але на кожному, на кожному цьому росточку кучка квітів дуже гарних. Це вона у мене другий рік. Red Piano. Другий рік. Гарне листя. Так, мені здається, вже його щось там під'їдає. Чи ні? В минулому році не дуже гарне квітування було, побило пару пагонів розанний пильщик. Така дуже неприємна гадость, скажімо так. Я все стикаюсь з новими, з новими а, такими комахами, які псують троянди. І от цього року, незважаючи, ну, я змушена була обробити дуже гарно актарою, щоб цього не сталося, бо я хотіла, щоб мої труди, як то кажуть, були успішні і побачити гарне квітування. Red Piano.
Оці полубутончики просто мега розкішні. Навіть отаку китицю зрізати і взяти, боже, комари кусають, до букету, це неймовірна краса, як я вже повторювала не один раз. Тут у мене два безіменні кущики. Я цю просто не пам'ятаю, як вона називається. А ця мені дісталась пересортом. Це якась маленька троянда, вона така невисока і росте. А, така маленька, але дуже симпатична, рожево-персикова, світла. Ну, як спрей розочка. Ви гляньте, скільки тут бутонів на одній. А, я, мабуть, піду поприскаю щось від комарів, бо це просто неможливо. І продовжимо. Продовжую огляд мого саду і моїх красивих троянд. Цей невисокий поки кущик Леонардо да Вінчі. Дуже популярна роза, трояндочка у наших квітникарів, і, і вона в багатьох садах зустрічається. Їй другий рік. Перший рік вона так ціла, цвіла доволі слабувато, але зараз вона в повному своєму піку квітування і реально дуже красива. Мені вона схожа дуже на помпанеллу. Але так як у помпанели оця, оця пелюсточка, вона така більш кругла, то у Леонардо да Вінчі вона така трошечки хвилясто-зубчата. Ось дивіться, яка квітка. Теж такий рожевий переходить в білий, вірніше, рожевий переходить в білий. І вони такі, як ото декілька кольорів. Тут темно-рожева, тут уже квіточка біліша. І загалом ось такий видатний кущ. І все це в... разом просто дивиться мега красиво, мега яскраво. Я просто не нарадуюсь цим а, моїм красивим садом, цим таким куточком. Звичайно, в мене є трошечки далі туди, я теж покажу, якщо встигну. А, там є теж багато сортів троянд, але квітування не таке рясне. Я зв'язую це з тим, що там багато дерев і вони дають тінь. Там у мене є роза жасміна, я їй покажу, вона гарно цвіте, але до того ще дойдемо, я надіюсь. Отже, ось такі красиві троянди. Тут у мене П'єр де Ронсар, якого я показувала, і ось моя троянда. Одна з найперших, вірніше навіть перша моя троянда, і ще там декілька. Це, дивіться, які вона випустила пагін, який вже ось валяється, його потрібно підв'язувати або обрізати. New Dawn. Троянда New Dawn. Дуже ніжні, такі як фарфорові квіти, біло-рожеві. А навіть вони на початку злегка рожеві, потім вони стають більш білими. А квітки вона, мабуть, тримає недовго, вже тут, мабуть, і є шкідники, але я їх вже травити поки не буду, тому що, ну, бджілки все ж таки хай трохи політають. Ось такі красиві квіти. Вони е, дуже гарно так поникають, так звісають. А, П'єр де Ронсар теж трошки звисає, але оця, ну, найбільше. І вона вже така у мене розрослась дуже велика. Велика-велика троянда. Поряд у мене цвіте і дуже сильно пахне жимолость. І ось такий похилився, потрібно його підв'язати. Ой, як же він називається? Ось ця квіточка, яку я вирощувала просто з насіння. І ось такий теж симпатичний кущик, але він щось такий, а, ну, не дуже гарні квіточки, чи то ботритіс його, оце так гниль, чи це тріпси. Ну, світлі троянди взагалі важко вирощувати. Я не знаю, що це за сорт. Він прийшов пересортом. Кущик може рости великі пагони випускати, але він такий прямо стоячий і компактний. Не думаю, що це плетиста, тому що пагони доволі прямостоячі. Можна навіть <laughs> букет зібрати. Він гарно вписується з New Dawn, і я його не пересаджую поки. Так, ось тут у мене пересаджена на це місце Golden Celebration. Він такий дуже скромненький наразі, але тому, що я його весною пересадила. У мене таких кущика два. Так, ось тут у мене ще одна роза Остіна. Я забула, як вона називається, така персикова. Щось вона зовсім-зовсім маленька. Тут теж ось зараз ми бачимо шість годин вечора і сонце ховається за ось цими деревами, тому така доволі тінь. Я знімаю саме в тінь, тому що краще видно, коли сонце б'є в об'єктив, все засліплює, засвічує, не, не дуже красиво.
А, ось ця жимолость росте в мене як хоче. Я її минулого року обрізала. Вона знову наросла. Ну, така ем, рослина під знаком питання. Що з нею робити, як її обрізати. Я якось так, знаєте, на абум це все роблю, тому що не дуже розумію, якою б я не дуже розумію, навіщо вона мені тут. Але вона гарно пахне. А я це люблю. Далі. Роза Остіна. Боже, вона не буду показувати, вона повністю відцвіла. Там, можливо, одна квіточка. Забула, яка, забула, як називається. Тут теж роза Остіна ось така. Це в нас Крон Принцес Маргарет. Ось, але вона вже відцвіла. І далі в мене ось такий блакитний клематіс, який називається Blue Angel. Гарний, тут два куща. Подобається. Є ще один новенький у мене клематіс тут росте. Це такий фіолетовий, теж доволі популярний, трошки не пригадаю назву. І ось тут у мене троянда, яка відцвіла. Бачите, не всі троянди зараз на піку цвітіння. Найкраще я, мабуть, я вже вам показала саме на цей сьогоднішній день. І ще ось у мене троянда Остіна, яка теж пересаджена. Це Шекспір дві тисячі. Да. Вільям Шекспір дві тисячі. Трошечки покажу клематіса, на якого зараз падає сонечко. Ось такий гарний. Далі, це у мене першорічки і новинки мого саду прямо під ось таким деревом. Я не сумую з цього приводу. Ну, місця насправді вже просто нема, щоб їх саджати, але мені мало. Це трояндочка Артеміс. Слава Богу, вона прийшла по сорту. Пересорту немає. Дуже гарна біла троянда з таким кремовою такою серединкою, майже такою жовтенькою злегка. Гарно цвіте. Поряд ось така спірея, Golden Little Princess, по-моєму, називається, з жовтим листям. І далі ось такі лілії.
І ось така маленька трояндочка. Як я її сюди посадила під це дерево? Ну, а в мене глобальні пересадки, думаю, будуть вже восени. Ця троянда японської селекції, яка називається в перекладі французьке плаття. А, ну, по-моєму, воно перекладається французьке плаття. Це плетиста троянда, вона такого фіолетово-пудрового рожевого кольору. Дуже красиво, у мене таких немає. Якщо це буде красива, висока плетиста, я просто з задоволенням хочу підібрати їй якесь просто найкраще місце. А можливо, я її залишу тут. Ось бачите, як сонце б'є і не дуже гарно. І зроблю ось таку арку, щоб була сюди до цього паркану. І ось ще у мене тут пересорт. Надіялася, що вже таких ситуацій не буде. Я вже досвідчена і вибираю. Ось сонце засвічує надійні магазини. Але у мене знову пересорт. А мало бути, я не просто придумаю троянда. Ось у мене навіть корішечок висить, Марітім. Ай, що це? Дуже схоже на троянду, яка у мене там поряд. Треба подивитися, як вони називаються. Ось вона. Ось прям, мені здається, вони прийшли е, дві разом і, мабуть, їх, ну, пересорт. І ще одна знаменита троянда – це Ангела. А, мабуть, я якось відвернусь від цього сонця, щоб воно не світило прямо в об'єктив. Троянда Ангела, ось такі в неї прості квіти, але величезні кісті такі суцвіття. Я хотіла давненько таку троянду. Вона в мене так гарно тут розляглась, перший рік цвіте. Поряд ще один П'єр де Ронсар, але він другий рік і цвіте, буде тільки квітувати. Ось такий аліум величезний двохметровий. І другий. Так. Щось там пробігло, ладно. Ось тут ще одна троянда, яка не дуже гарно квітує. А, не зрозуміло чому.
Вона доволі така величенька, пагонів багато, але квіточки, які були вже відквітували, вони були нерясні. Я пов'язую це все з трошечки затінком, тому що на том, на тій діляночці там сонце зранку. І вранішнє сонце дуже якось гарно впливає на троянди, чим сонце, яке зараз після шостої години, і то воно не дуже гарно а, лягає повністю на цей кущ. Це в нас троянда Лагуна, по-моєму. Да, Лагуна. Далі, ось ще одна дуже красива трояндочка, яка цвіте просто, боже, нічого не видно. Яка цвіте просто під яблунею, це жасміна. Вона так гарно пахне. Отакі гарні ки- китиці. Я обов'язково повинна зайнятися цим і зробити ось який пагін випустила. Щось гарне. Десь я хочу її пересадити, їй тут не місце. У мене в планах пересадити ось цей бузочок білий, десь туди подалі, а сюди кущик жасмини. Хоча там уже в мене плющ, який дуже-дуже довго ріс, і ось нарешті він почав плестись. Хм. А я вже планую йому тут підсадити компаньйона ближчого. Далі троянда полька, яка мене трошечки розчарувала цього року, бо я якось пропустила, знаєте що? Шипшину. Випустила з осені багатий великий кущ, ось тут пару паганів шипшини, і я щось не зрозуміла, що це не то. І вкрила його навіть на зиму. А виявилось, що це шипшина, і я її оце літом тут вирізала, підкопувала. Ну, позбулася, дай Боже, що більше такого не буде. І ви вже зрозуміли, моя улюблена троянда П'єр де Ронсар ще одна. Вона цвіте, у мене три такі троянди, і всі три квітували тільки на наступний рік. Перший рік вона може не цвісти. Так що, якщо у вас вона у вас не зацвіла перший рік, не засмучуйтесь, вона обов'язково зацвіте. Я думаю, що це її, її така особливість. Не квітує вона перший рік. І ще поряд, але теж тако, хоча вже їй два роки, цвіте нерясно, це Golden Celebration. Трошки вона більша, чим там, але все ж ось така гарна квітка. Вона, до речі, ароматна, дуже гарно пахне. Ось.
Друзі, маю надію, що відео сподобалось. Я трошки похизувалася своєю красою. А, якщо якісь є у вас питання по догляду за трояндами, обов'язково буде приємно мені відповісти на них, поділитися своїм досвідом. Пишіть свої якісь цікаві <clears throat> знахідки для троянд, я все буду читати і з задоволенням поспілкуємось про це цікаве хобі. А зараз я буду йти на грядочки і щось трошечки полоти, тому що мене чекають там помідори, а, невеличка грядка, але вони мене чекають, тому що завтра я вже їду додому, мені на роботу скоро, але я свій садочок покидаю ненадовго, ненадовго, і скоро ми знову зустрінемось. Все, па-па!